Так, усім привіт. Е, Я сподіваюся, що у вас е, все добре. Ем, І сьогодні, ну, наш е, сьогоднішній урок це буде досить, ну, коротким, ем, але дуже важливо, е, я вважаю. Ем, Урок сьогодні с- е, стосуватиметься двох слів, які зазвичай путають е, ну, нос- носії української мови, і це classic та classical. І обидва ці слова зазвичай перекладаються українською мовою як класичне, е, але в англійській мові між ними є дуже, ну, чітка різниця. Ем, по-перше, варто підкреслити, що слово classic також може вживатися як іменник у деяких ситуаціях, але сьогодні ми вивчаємо ці слова лише як прикметники. То, по-перше, ми зосередимося на прикметнику classic, і ми вживаємо цей прикметник у двох різних ситуаціях. По-перше, його можна вживати для опису чогось високоякісного та цінного, оскільки воно має традиційний е, стиль. То, наприклад, it's a classic car from nineteen sixties America. І також є друге значення, і це слово classic також може вживатися для опису ідеального або найтиповішого прикладу чогось. То, наприклад, The Lion, the Witch and the Wardrobe is a classic example of a children's book. І потім у нас є слово classical, і слово classical вживається, вживається для опису ем, культури минулого. І майже завжди, ну, як зазвичай, це описує форми мистецтва, які належать до давної або дуже давної ем, традиції. То, наприклад, I like listening to classical music to help me relax. То, в принципі, це все. Ем, Я і сказав, це дуже короткий е, урок сьогодні, але я сподіваюся, що все одно це було ем, корисним. Е, як і завжди, дуже вам вдячний за увагу. За увагу. Ем, якщо у вас є будь-які запитання, будь ласка, напишіть їх в коментарях, і я, я відповім. Бережіть себе. Слава Україні!